Человек, который изменит жизнь многих предпринимателей. Здравствуйте. В двух словах, чем вы занимаетесь, что мы здесь в Киеве делаем?
В Києві? Ну, в Києві, мабуть, я случайно.
Угу.
<laughs> Ну, ніяк, не то, що случайно, я <laughs> приїхав з вами зустрітися тут.
Добре, чим ви займаєтесь?
Е, Основний е, наш, наш е, основний був двадцять років назад, це рибалка, охота, туризм.
Угу.
І дванадцять років ми почали шити. Почали шити, почали шити з термобілизни. Я бігав по цехам і при- е, приносив свої лікала і кажу: "Пошийте мені таку одяг".
Угу.
Ну, мені шили, коли не було сезону. Приходить сезон і кажуть: "Ні, не можемо". Тоді я вже так побігав, побігав, думаю, все, буду відкривати свій цех. І термобілизну, з термобілизною ми працюємо вже дванадцять років. Це ми приїжджаємо кожен, е, кожен рік.
Угу.
Я приїжджаю на ткан, ткан, тканинні ряди. Беру е, цю ткань, відрізаю по десять сантиметрів. Спочатку як іде? Ми на неї капаємо водичку. Якщо водичка е, туди пішла, значить, вона впитує воду.
Угу.
Потім починаєш дихати через неї. Якщо воно дихається, значить, воно дихаюче. Інколи водичку капаєш, воно не, не впитує, але воно дихається.
Угу.
Тоді виходить, що таке термобілизна? Це ефект, який в вашому тілі не должно залишитися, та енергія, яку ви накопичили, коли бігаєте.
Угу.
Вона должна ви, освободитися. Даже коли, терм, даже коли термобілизна не бере в себе воду, ну при этом вона збрасує цей пар, ну ви не спотієте. Ну тільки мертві не потіють, якщо так взяти.
Круто. Так у вас получается только термобелье, опт и розница.
Ні. Далі я просто починаю з того, з чого ми починали свою працю колись дванадцять років назад.
Угу.
От. І тоді ми відрізаємо по десять сантиметрів. Приїжджаємо в цех. По термопресам я його починаємо дивитися, наскільки сідає ця, ця тканина. То що інколи, коли беруть люди, да, там, о, нормально термобілизна оділи, все класно, хорошо, кинули в стиральну машину, бах, отакі руки.
Угу.
Береш десять сантиметрів, на півтора сантиметра сідає білизна, сідає цей кусочок. Це значить, вона сяде на десять сантиметрів при метрі, коли ви її постираєте.
Угу.
І отак ми підходимо до кожної, до кожної тканини в термобілизні. Не тоді, коли поч- почалася у нас ця ета, війна, і всі туди кинулися, і давай термобілизну шити, а потім люди задихаються в неї. То що треба ще знати, яку, яку тканину використовувати.
Угу. То есть вы прям такой мастер в своем направлении. То есть если я у вас куплю термобелье, после стирки оно не уменьшится на десять сантиметров.
дванадцять років воно не сяде, воно не сяде і воно буде дихати.
Хорошо, э, затянули слишком видео, три минуты видео, ребят. Кто досмотрел до конца, ставьте лайк. И э, в следующем видео мы покажем огромный ассортимент высококачественного э, товара, который делается в Украине, ребят, на собственном производстве.